Нарушением постов и постных дней, курением, многоспанием, леностью, блудом, прелюбодейством.
Чому став священником? Ну, напевно, відчув такий внутрішній поклик. Плюс батько мій мене до цього привів і, ну, слава Богу, що не жалкую, стараюсь служити Богу і людям.
Звати Софія, я дочка отця Олександра, завідувача цього храму.
На запитання, що найважче в житті, я, напевно, сказав би, що змінитися самому. Адже ми часто бачимо недоліки інших людей, ми дуже їх хочемо якось оцінити, можливо, навіть би хотіли якось виправити або підказати щось тій людині, або дуже часто це робиться якось так за спиною, тобто ми, по суті, справу осуджуємо. А от віднайти в собі так, якийсь недолік, попрацювати над ним і виправити, я думаю, це є дійсно найважчим в житті людини, в житті християнина. Людина, яка читає, вона мислить, вона оцінює, співставляє, аналізує, приймає правильне для себе рішення. Відповідно, в контексті життя християнина читання Слова Божого, святоотцівської, духовної літератури має займати, ну, далеко не останнє місце, а нехай це буде потрошки, але кожного дня. І тоді людина буде для себе бачити щодня якісь певні орієнтири, якісь, можливо, робити корекцію певну своїх вчинків, своїх думок. В житті християнина сповідь і взагалі покаяння, як таке, має займати, напевно, одну із вирішальних ролей. Покаяння, як аналог грецьке слово метаноя, в перекладі означає буквально переміна ума, переміна способу мислення. І, відповідно, людина, яка готується, наприклад, до таїнства сповіді, має розуміти, що їй не тільки треба звершити такий колосальний зусиль над собою, щоб себе переламати і в присутності священника, і в невидимій присутності Бога розказати про свої гріхи. Але і тут важливий момент, що вона в них покаялась, тобто прийняла тверде і беззаперечне рішення більше цього не повторювати.
Можна сказати, що основою християнського життя це є єднання з Господом нашим Ісусом Христом у таїнстві Святого Причастя. І в нашій православній традиції йому передує завжди таїнство сповіді, ну, практично завжди. І це, знову ж таки, надихає людину коректувати своє життя, одним словом, ставати кращим. Тобто намагатися триматись подалі від непотрібних слів, вчинків, якихось справ, думок навіть, і згідно Євангелія ставати кращим день за днем, крок за кроком.